Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, як київське «Динамо» Валерія Васильовича Лобановського, перебуваючи у статусі явного фаворита Кубка УЄФА тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять дев'яносто, не змогло пробитися навіть до чвертьфіналу цього популярного турніру. Хто зміг зупинити киян і як вони взагалі йшли Кубком УЄФА восени тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року? Про це й поведу мову. Погнали! Мало було єврокубкових турнірів, де вже перед стартом радянські клуби признавалися фаворитами і головними претендентами на перемогу. Так от, Кубок УЄФА тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять дев'яносто один з них. Вперше у цьому турнірі представник ес ер ес ер Київська «Динамо» перед стартом вважалася головним фаворитом поряд з італійським «Ювентусом», що, до речі, наголошував і сам Валерій Лобановський у своєму інтерв'ю. Достеменно не пригадую, якому виданню, але виходячи з того, що тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого я виписував Київську спортивну газету та «Радянський спорт», то комусь із них. Так ось, наставник киян зазначав, що Кубок УЄФА, як завжди, багатий на сильні клуби, але головним фаворитом є «Ювентус Турін» та його рідне київське «Динамо». Е, Причому слова Лобановського не виглядали порожнім вихвалянням. Так, його команда увесь сезон страждала від травм провідних гравців, коли бувало на ігри виходило дві третини складу дублерів, що позначилося на турнірній таблиці чемпіонату ес ер ес ер. Але якраз до осені гра киян, незважаючи на втрати гравців основи, що тривали, набула стрункості і звичної сили. У чемпіонаті перемоги пішли косяком. «Динамо Мінськ» на республіканському стадіоні дев'ятого вересня два нуль, «Локомотив» у Москві вісімнадцятого вересня три один, «Жальгіріс Вільнюс» вдома двадцять другого вересня два один. Отже, перший суперник киян угорський ем те ка не мав жодних шансів, бо потрапив під динамівський каток. тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року тридцять п'ять тисяч глядачів на республіканському стадіоні захоплювалися суперголом Олега Протасова дальнім ударом під поперечину на дванадцятій хвилині. Потім настав зірковий час Василя Раца, у якого справжнє ім'я Ласло. За допомогою Протасова та Литовченка Рац двічі вражає ворота ем те ка три нуль до тридцять четвертої хвилини і цілком можливо почув від суперника неприємні епітети, адже угорську мову Рац чудово розумів.
Після дубля Раца всі довкола розуміли, що М Т К вже нічого не світить навіть в перспективі. А Олег Базилевич, який колись разом із Лобановським підняв київське «Динамо» у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому сімдесят п'ятому років, у перерві на емоціях видав журналісту спортивної газети Д. Олександренку: безапеляційно заявляю, що кияни фаворити нинішнього турніру. Після перерви Паша Яковенко після сольного проходу та стіночки з Олексієм Михайличенком робить чотири нуль. Могли забити і більше, але й цього для загального успіху цілком достатньо. Тренер М Т К Йожеф Веребеш у шоці, адже він на нічию розраховував, а тут такий розгром у Києві його команді вчинили. А потім і в Будапешті динамівці швидко повели. Сергій Заєць із подачі Михайличенка вже на другій хвилині відкрив рахунок. Господарі поля доклали максимум зусиль, щоб уникнути поразки. І їм це майже вдалося після красиво розіграної комбінації та ефектного гола Йована на вісімдесят восьмій хвилині. Але не встигли угорці натішитися нічиєю, як Олег Саленко після сольного проходу вже на вісімдесят дев'ятій хвилині встановлює остаточний рахунок один два. Нарешті цей талановитий форвард, за якого спалахнула справжня війна на початку тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року між «Зенітом», Ц С К А та командою Лобановського, забив перший гол за київське «Динамо». Одна гіркота, Олег Протасов за удар суперника був видалений з поля і отримав від УЄФА дискваліфікацію на три матчі. Втім, наступний суперник теж не надто напружив киян, тож втрата Протасова залишилася ніби й непоміченою на стадії однієї шістнадцятої фіналу. Чехословацький «Банік», хоч і був сильніший за М Т К, але теж у Києві був розгромлений в пух і прах три нуль. І п'ятдесят дві тисячі глядачів на республіканському стадіоні в повному захваті. Далі цитую газету «Совєтський спорт». У переможців важко когось виділити, всі діяли з повною віддачею сили вміння. Але все ж таки хочеться особливо відзначити нев'яночну майстерність, універсальне вміння і непереборний ігровий темперамент Володимира Бессонова. Саме після його потужного удару здалеку не зумів утримати м'яч у руках досвідчений воротар збірної Чехословаччини Міклошко, що дозволило Михайличенку, який своєчасно пішов на добивання, без перешкод відкрити рахунок. А після перерви Бессонов уже без асистентів увірвався до штрафного майданчика гостей, обіграв на п'ятачку трьох захисників і точно пробив. Ну а крапку в київському матчі поставив також Литовченко, який дуже активно діяв в атаці. Кінець цитати.
Тут одне цікаве спостереження. Командою замість хворого Лобановського керував Володимир Веремєєв, і це саме він вирішив перевести Безсонова із захисту ближче до атаки, що стало повною несподіванкою для суперників. Тут же напрошуються аналогії з чвертьфіналом Кубка чемпіонів тисяча дев'ятсот вісімдесят два вісімдесят три Гамбург Динамо Київ, де тодішній тренер киян Юрій Морозов так, також висунув Безсонова вперед. Результат один і той же. Яскрава атакуюча гра «Динамо», де лідером був Безсонов, що принесло чудові перемоги. Висновків ніяких не роблю, але питань до Лобановського щодо використання ним гравців у своїх командах з кожним роком дедалі більше. Шкода, відповісти на ці запитання вже нікому. Тренер Баніка Іржі Мачала зазначив, що, цитую, «Київське «Динамо» – команда європейського класу і програти їй не соромно. Розраховували на мінімальну поразку, скажімо, з рахунком один два, який залишав би нам шанси для виходу в наступне коло. Ми відчували проблеми в нападі, захворів Хілик і з форвардів на поле вийшов лише Хорват. Вдома постараємося порадувати свого глядача хоча б мінімальним виграшем». Кінець цитати. Але порадувати вдома одинадцять тисяч п'ятдесят вісім болівальників на тридцятитисячній арені Баніку не вийшло, хіба що втішилися тим, що вдруге не програли киянам один один. Знову той самий невтомний Безсонов після того, як разом із Литовченком і Саленком вискочили на одного Міклошка, відкрив рахунок уже на другій хвилині. Далі була поперечина після удару Михайличенка на двадцятій, на що господарі відповіли перед перервою голом Хілика, що якраз одужав, один один. Після перерви кияни грали на утримання рахунку, могли програти, але виручив на воротах Віктор Чанов, який не просихав від поту у другому таймі, та й попередження отримав на вісімдесят першій хвилині. А всього жовтих карток було чотири, три у киян – Чанова, Безсонова, Юрія Нікіфорова, який вийшов на заміну. Лобановський на післяматчевій прес-конференції був стислим, цитую: «Банік дуже сподобався, на гру команди було приємно дивитися, а футболісти до фінального свистка з повною віддачею боролися за перемогу. Ми, навпаки, не зовсім задоволені тим, як зіграли. Було багато браку, хоча, як це дивно, давив вантаж трьох забитих вдома м'ячів і швидкий успіх у гостях». Кінець цитати.
Наступний суперник був потужніший за двох попередніх разом узятих – італійська Фіорентина, яка перебувала не в кращій формі і йшла італійським чемпіонатом одинадцятою. Але ж Кубок УЄФА зовсім інший турнір. Тут пригоди динамівців в Італії розпочалися ще до матчу, бо гостей з Києва поставили перед фактом, що замість суддівської бригади з ен де ер працюватимуть їхні колеги з еф ер ен. Аргументація представників УЄФА проста. Дві Німеччини поєднуються з усіма наслідками, що звідси випливають. Хоча чемпіонати ен де ер завершилися сезоном тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'яносто один. Після матчу Лобановський іронічно зауважить, що, цитую, «найкращим на полі цього вечора був арбітр», кінець цитати. Все вірно, саме західнонімецький суддя Карл Хайнц Трічлер уже на тридцять шостій хвилині вилучив з поля Івана Яремчука, який грубо атакував Роберто Баджо. Порушення було безперечним. Питання, чи тягло воно на пряму червону картку. А те, що той же Баджо неодноразово жорстко грав із Яремчуком, то ж у боротьбі було і не так відверто. Далі більше, у другому таймі було скасовано гол Литовченка через офсайд. Момент тоді викликав суперечки. Як на мене, потрібно було Олегу Саленко, який отримав у контратаці м'яч від Литовченка і одним фінтом залишив на лінії штрафного майданчика Фіорентини не при справах захисника з воротарем Марко Ландучі, самому вирішувати питання з голом, а не пасувати вільному Литовченку. Як на мене, гол був чистий. Під час пасу Геннадій не перебував у офсайді, але в динамівці гри було важко розібратися в цьому, тоді ж вара не було. А на сімдесят дев'ятій хвилині Трічлер поставив пенальті у ворота київського «Динамо». І там питань не мало виникати, оскільки Альберто Ді К'яра полетів на газон у динамівському штрафному майданчику після зіткнення з тілом Бессонова. А те, що Володимир, за його словами, не хотів валити суперника, просто прослизнувся на мокрій від дощу траві і навіть перекинувся на живіт, прибираючи свої ноги, щоб усім виглядом показати, мовляв, я нікого збивати не збираюся. Це справа інша. Пенальті був сто процентів і його чітко реалізував двадцятидвохрічний Роберто Баджо. Ще не легендарний хвостик, але вже зірка італійського футболу. один нуль. Фіорентина перемагає. Після матчу Лобановський скаже, що задоволений грою своєї команди, але не результатом. Хоча з урахуванням того, що грали майже годину у меншості, і часом динамівці банально не могли винести м'яч зі свого штрафного майданчику, то й нуль один не найгірший варіант. У будь-якому випадку все вирішувалося в Києві шостого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, коли на республіканський стадіон, незважаючи на три градуси морозу, завітало сімдесят тисяч уболівальників.
Більше головна спортивна арена України того року збирала лише на весняних матчах. Киян проти Дніпра вісімдесят тисяч та московського «Спартака» сто тисяч, плюс відбір чемпіонату світу тисяча дев'ятсот дев'яностого ес ер ес ер ен де ер ті ж сто тисяч. А восени сімдесят тисяч жодна радянська команда на стадіонах не збирала. І дуже шкода, що київським динамівцям не вдалося втішити своїх численних шанувальників позитивним результатом. Хоча передумови для цього були. Після триматчевої дискваліфікації повернувся Олег Протасов. Але ні він, ні його партнери не змогли повною мірою продемонструвати всі свої найкращі якості на мерзлому слизькому полі. Так, газон республіканського стадіону готували до матчу і накрили щільною плівкою, яку зняли за три години до гри. За цей час трава перетворилася на крижану ковзанку. В будь-якому випадку обидві команди грали в однакових умовах і досягли спільної перемоги «Морозостійкі фіалки», так дотепно назвали київські журналісти спортивної газети футболістів Фіорентини, яких нуль нуль цілком влаштувало. Втім, при мінімумі небезпечних моментів виграти могли обидві команди. На удар Баджо у штангу відповів Михайличенко ударом впритул у воротаря, що вже лежав на газоні. Закономірні нулі, які означали одне – один із головних фаворитів київське «Динамо» вибуває з Кубка УЄФА, не дійшовши до чвертьфіналу. А ось Фіорентина грала у фіналі, де поступилася іншому фавориту Кубка УЄФА Ювентусу один три та нуль нуль. І взагалі, флорентійські фіалки всіх своїх суперників буквально проповзали. Атлетіко Мадрид домашні перемоги по один нуль, виграш по пенальті, французький Сошо нуль нуль один один, прохід далі за правилом переваги виїзного гола, далі київське «Динамо» один нуль нуль нуль, французький Осер двічі по один нуль та Вердер у ФРН у півфіналі один один нуль нуль. Як чудово видно, кияни, якби пройшли Фіорентину, цілком могли б подарувати світу суперфінал Кубка УЄФА тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять дев'яносто Ювентус Турін Динамо Київ. До речі, за Юве тоді грали радянські легіонери Сергій Алейніков та Олександр Заваров, плюс португалець Руй Барош, італійські зірки Діагостіні, Казіраги, Скіллачі, чия зіркова година настане влітку на італійському чемпіонаті світу. А ось ті, хто захищав кольори київського «Динамо» у Кубку УЄФА восени тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року: Віктор Чанов, Олег Лужний, Сергій Заєць, Олег Кузнєцов, Сергій Шматоваленко, Василь Рац, Олексій Михайличенко, Геннадій Литовченко, Іван Яремчук, Олег Протасов, Павло Яковенко, Олег Саленко, Володимир Горілий, Андрій Баль, Андрій Канчельськіс, Володимир Бессонов, Юрій Нікіфоров, Сергій Юран, який, до речі, вийшовши на заміну у київському матчі з Фіорентиною, міг забити, але свій момент втратив.
Втім, як і київське «Динамо» втратило чудовий момент для тріумфу у Кубку УЄФА, де зовсім не безпідставно було фаворитом. До речі, гра київського «Динамо» розчарувала Італію, де чекали на приїзд такого собі футбольного монстра, майже збірної ес ер ес ер, яка на той час здобула величезний авторитет у спортивному світі. З цієї причини і радянський чемпіонат викликав величезний інтерес в Європі, куди вже транслювалися матчі лідерів союзної першості. Але ось приїхав до Італії лідер чемпіонату ес ер ес ер московський «Спартак» на матчі першого раунду Кубка УЄФА з Аталантою і замкнувся у захисті. Те саме і кияни, хоча й у меншості. Після чого Італія висловлює своє розчарування, адже очікування були побачити яскравий атакуючий футбол. Такі завищені вимоги були за кордоном до представників ес ер ес ер, особливо до команди, яка була базовим клубом радянської збірної київського «Динамо». На цьому закінчую. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.